Реально, а ти літав?
Кукурузнику з парашутом стрибав.
Ти стрибав з... О, то ти взагалі. Причому кукурузник не був розрахований на стрибки з парашутом.
Блін. Чуєш? Ні, чесно, прикинь, ми, коротше, реально, якщо ми полетимо в Канаду, Дзюнько такий через годину вже, як ми летимо, такий, ну що, стрибай?
Хлопці, де парашут?
Стрибаю.
А, тобто ти не знаєш, як з літака виходити, да? Ти не бачив, типу, злітати ти знаєш як. А як виходити з рюкзаком такий стоїть пацан. Яка висота?
Дзюнько тільки, реально,
10 тисяч метрів, я готовий.
Да-да.
Дзюнько тільки в літак заходив, поки що в цьому житті.
Так. Він каже,
Ні, там.
Бля, чуєш, реально, ти потрапив, що ніколи не спускався.
ви чо Да, він не знає, як оце.
Ніколи, я стрибав.
Ми, як там, коли пілот літака на початку він говорить, там, яка погода за бортом, там пристебніться, ці всі моменти.
По-перше, він не привик, щоб англійською говорили.
І в кінці він там каже, всім там оце дуже часто аплодують в літаках, <laughs> ти ж не знаєш, що аплодують. Він подумає.
Йому на землі аплодували. Хорош!
Наш пілот не казав, яка погода, він просто казав, що блядь, холодно.
Щось холодно і виходимо з літака на рахунок 3.
Да,
Ні.
да, ні, щось холодно. І Вадим, закрий вікно.
Ні, було таке, що для мене тоді це був комплімент, тому що найлегші пасажири літака вистрибують останні.
Угу.
І я був передостанній. Тобто лише одна людина в літаку була легша за мене.
Ти просто був в тій зйомці зважених і щасливих, правильно я розумію?
Прикинь, реально, чуєш, якщо ми полетимо в Канаду, то ми Дзюнька скинемо на етапі Кримського моста. Просто такий, хлопці, в мене є своя місія.
Да.
Ні, просто стрибав з чуваком з одним, ми з ним так подружилися, що потім
Ну, бо Дзюнько бомба. Чи ракета.
Поки летіли.
ми... Да, ні, поки летіли, поки стрибали, поки приземлялися.
Чекай, так вільне падіння при першому стрибку скільки? 3 секунди? 5?
Отак, а там 346, 347, 348 пішов.
Ну, 3, фактично 3 секунди. Може 4.
Але для мене і з парашутом це вільне падіння.
Але це висота 1000 метрів, якщо я не помиляюсь.
800.
800 метрів перший стрибок. І ти, ну, біля тебе чувак позаду.
800. Та який я саменький?
Ти сам?
Та й нащо мені мужик якийсь левий?
Ні, ззаді був мужик.
Ні, не треба, не треба.
Ти сам
Сам.
Ні, мужик спереді був.
пригнув і сам дьорнув?
А це дорого, якщо мужик, це ще там 1000 гривень, по-моєму.
Стоп.
А тобто друзі в тебе вірили чи не вірили?
Тобто ти вирішив, <clears throat> ну реально, ти вирішив, тобто, типу, зекономити на своїй безпеці.
Так це друзі, це подарували.
Ну, це мені був подарунок на день народження.
Так я не зрозумів. Тобто ти стрибав сам без інструктора, це ж не дозволено.
Відразу.
Так, в смислі, дозволено. По-перше, є ще запасний парашут, він сам вилізає.
Вилізає сам.
Його треба заблокувати, бо якщо ти його не заблокуєш, то там штраф пару гривень ще. А якщо він відкриється сам по собі, то ти впадеш боком, виходить. Я не хотів боком падати.
Чекай, тобто ти вперше в житті стрибав з парашутом.
Саменький, 18 років.
І тобто 18 років, ти такий, тобі кажуть, вискакуй, і ти вискакуєш 346, 347, 340, і тебе не було цього.
Я, дивись, Саш, я Василівський десантник.